Хочу побажати всій Україні, всьому українському народу, щоб у 15-му році цих всіх бід, цих всіх негаразд, щоб вони всі залишилися у 14-му році. Щоб у 15-му році все у нас було благополучно і щоб наша держава йшла на процвітання, щоб вона розцвітала і вставала з колін.
Що я бажаю всім українцям, своїй родині, своїм близьким людям і собі, напевне, щоб, по-перше, все-таки мир в нашій країні наступив, як би це не звучало повсякденно сьогодні, але це є питання саме і саме головне для всього українського народу, для нашої країни, для нас з вами на сьогоднішній день.
Основний висновок або результат 2014 року, на жаль, ми знов змушені були на вулиці захищати свою незалежність і свою демократію, свою країну. Я надіюсь, це останній такий вилив. Україна повинна розвиватися як цивілізована демократична країна з усіма демократичними інституціями влади. В новому році я побажаю країні стабілізувати свою ситуацію, економічну ситуацію, політичну ситуацію, і все ж таки всім об'єднатися навколо одної ідеї, ідеї нової, потужної європейської України.